Сьогодні я не тільки познайомлю вас з принципами японської концепції і філософії життя Ікігай, а я зроблю це на прикладі екосистеми життя, такого дерева життя. І це моє ноу-хау. Ікігай – це японське слово, воно складається з двох частин – ікі і гай. Ікі – це жити, гай – мати сенс, варто. І якщо ми об'єднаємо ці два слова, то вийде, що ікігай – це життя, яке варто того, щоб його жити. І таке життя ми маємо собі створити. Але як це створити? І цьому, саме цьому нас вчить ця прикладна філософія. І я наголошую, що вона прикладна, бо вона має і свої інструменти, і має свій шлях. Це японська концепція, яка поєднує психологію і філософію. І ця концепція, вона орієнтована на пошук себе, своїх сенсів, свого призначення, свого щасливого, реалізованого, гармонійного життя. І іншими словами, ми можемо сказати, що ікігай – це ваші цінності, переведені в дію. І сьогодні ми з вами розберемося, які саме цінності треба переводити в дію, щоб отримати те саме життя, яке буде нам подобатись. Зараз вас буду знайомити з цим своїм деревом, тому що так, на мій погляд, сприйняття цієї глибокої і дуже складної філософії стає дійсно простим. І ви зможете побачити своє життя цілісно, ніби на ладоні. Уявіть собі, будь ласка, що стовбур дерева – це людина. І він, цей стовбур, може бути таким тоненьким, тонюсіньким, коли, знаєте, куди подуло, туди й нахилило. Хтось щось не так сказав, все знесло. А, хтось образив до психолога. А може бути міцним і стійким, таким, що йому ніякі бурі, урагани не страшні. Це наш стовбур. Коріння дерева. Коріння дерева – це така глибина і здатність брати від життя все найкраще для себе. Енергію, силу, впевненість в собі, віра. Чим глибше коріння, тим більш реалізована людина, вона така велика, міцна і яскрава. І отут у нас з вами постає таке питання. А як же нам зміцнити цей свій стовбур і коріння? Бо ти, Лідочка, може, тут ну, класно розповідаєш, <laughs> але що з цим робити із стовбуром, і з корінням? І відповідь на це питання в своїй науковій роботі нам дає Мієко Камія. Вона сказала, що потрібно усвідомлено наповнювати їх, стовбур і коріння, восьми джерелами ікігай, які далі ми розберемо у вигляді гілок дерева, які будуть наповнювати Це наше дерево сенсами, енергією, всім, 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 що нас потрібно. Перша гілка і перша потреба ікігай – це потреба в змінах і зростанні. І ця потреба говорить нам про те, що ми обов'язково маємо відчувати, що в нашому житті відбувається щось позитивне і що воно змінює наше життя на краще. Друге джерело називається підтримуюче оточення або ібашо, або ще його японці називають інтимні стосунки. І якщо ця потреба закрита, то люди живуть набагато довше. Це науково доведений факт. І саме ця ідея лежить в основі ікігай довголіття. Я впевнена, що багато з вас, що ви, ну, всі чули про блакитні зони, де люди живуть сто і більше років. Одна із причин довголіття – це тому, що потреба у підтримуючому оточенні у цих людей в блакитних зонах задоволена. Саме тому, що ми хочемо підсвідомо задовольнити цю потребу, ми шукаємо друзів, ком'юніті, ми вступаємо в клуби. І якщо хоч з однією людиною в світі у тебе є інтимні стосунки, і це не про секс, а про тотальну довіру, тотальну підтримку і тотальне прийняття хоча б одної, однією людиною в світі, то життя одразу відчувається по-іншому. Ми переходимо до третьої гілки, до третього джерела ікігай, яке наповнює наше життя сенсом. І ця гілка називається свобода. І для кожного свобода відчувається по-різному. І вона дійсно буває різною. Фінансова свобода, свобода пересування, емоційна свобода, свобода часу. А для нас, як для українців, ця потреба ікігай сьогодні має особливе значення і особливий сенс. І ми, як ніхто, відчуваємо на собі прям, як це, коли у нас хочуть відібрати нашу свободу, свободу нашого народу, нашої країни. І знаєте, свобода – це не просто можливість робити, що ти хочеш. Свобода – це стан, у якому ти відчуваєш себе вільним обирати, таким великим. Стан, коли ти відчуваєш, що, о Боже, я можу так багато. От тоді, в свої двадцять п'ять, в мене нічого не було, але я це відчувала. І це стан, коли рішення і ідеї, вони не нав'язані нам страхами, що ми боїмося, треба щось обрати, чи обставинами, чи ще чимось. І у кожного з нас є можливість обрати свою свободу, бо вона, як я вже сказала, всередині.
І якщо я вільна, я піду з залежних відносин, я поїду одна в подорож на інший край землі, бо давно я про це мріяла. Я піду з роботи, яку давно перестала любити, яка мені більше не цікава. Я спробую себе в чомусь новому. І ви можете обрати свою власну свободу вже сьогодні. І, можливо, ви давно про це вже думали і мріяли. І я вам скажу, що цей час настав. Оберіть її прямо сьогодні. Зробіть щось, про що ви давно мріяли, хотіли, але не робили. Ми переходимо на наступне джерело, четверте, я дуже люблю його, це самореалізація. Наша з вами задача на цій землі – згадати, в чому наша сила, з чим нас сюди відправили, які наші таланти, яка наша місія, і використати її обов'язково, виконати оте завдання зверху, з яким нас сюди послали, ту місію її знайти. Бо самореалізація – це не просто, що нам щось треба робити, а це вміння займатися тим у житті, що любиш саме ти, що розкриває тебе і твій потенціал. Ми з вами йдемо далі на п'яте джерело Ікігай – це потреба в своїй цінності і значущості. Ще можна сказати, що це про визнання. І це про нашу внутрішню потребу відчувати, що ви робите щось таке, що змінює світ на краще. Також індикатором цінності і значущості можуть бути гроші. Наприклад, коли люди платять вам за, за ваші послуги. Це теж дає нам підтвердження своєї цінності. Але найважливіше, ви маєте самі себе визнавати. І ви маєте відчувати свою цінність. Бо може статися так, що вас не одразу визнають і не одразу підтримають. А ви маєте мати опору на себе і свої відчуття. Шосте джерело Ікігай, шоста потреба – це потреба вірі і надії, потреба вірити в яскраве майбутнє. Це ще один пазл, з якого складається наше щасливе і реалізоване життя. І зараз я хочу, щоб ви мене дуже-дуже уважно слухали і почули прям всім серцем, що я вам зараз скажу. Бо скажу я це зараз кожному з вас. Ти зможеш все, в що дозволиш собі повірити.
Все. Колись я почула і запам'ятала цю фразу, і я забрала її з собою. І я її згадую кожного разу, коли чогось хочу, але мені здається, що це не для мене, що я не справлюсь, що хтось, люди інші, вони ж такі круті, вони такі розумні, а хто я, я не зможу. Я кожного разу згадую цю фразу. І я хочу, щоб сьогодні ви її забрали з собою. Бо дуже багато чого не відбувається в нашому житті саме тому, що ми не дозволяємо собі в це повірити. Бо сила вірити і направляти свій розум туди, куди нам хочеться, вона набагато сильніша за брак грошей, брак освіти, страху і всього, що дає нам, не дає нам рухатись вперед і отримувати оте бажане, чого ми хочемо. Для того, щоб була надія, щоб вона не вмирала, у нас має бути мрія, у нас має бути ціль. Ми маємо розуміти, куди ми насправді хочемо прийти і навіщо нам туди. Яка наша ціль? Це дуже важливо, бо багато людей бояться навіть мріяти, бо страхи, що я не справлюсь, дуже часто перемагають нас в нашому повсякденному житті. Сьома і передостаннє джерело нашої екосистеми – це потреба, ну, логічно, да? Потреба мати ціль. І ціль, вона, окрім того, що допомагає надії, як ми вже чули, не вмирати, і стимулює особистий розвиток, е- і також саме ціль показує нам шлях до свободи, в тому числі і фінансової. І ціль – це як внутрішній такий компас, фокус. Жити без цілі – це, як, знаєте, сісти в машину, щоб їхати в іншу країну і не поставити точку на карті. Ну, ми ж знаємо, де там той напрямок, плюс-мінус, ну, туди і поїхала. Скільки ми будемо їхати, скільки блукати, скільки там повертатись, круги намотувати, ну, поїхали, якось доїдемо, колись доїдемо. І якщо у нас немає напрямку, оцієї точки на карті, то наше життя, ну, окрім того, що воно стає хаотичним, то у нас врешті-решт і швидко зникає запал, і губиться мотивація, коли ми довго кудись не доходимо. Але пам'ятайте, що ваша ціль – це головний компас у вашому житті. З'являється ціль, з'являється сенс. З'являється сенс, з'являється енергія. Гроші, ресурси, можливості. Все абсолютно з'являється, коли з'являється ціль. І, до речі, ця ціль може змінюватися. Ви дійшли до однієї, іншу поставили. Восьма, остання гілка нашого дерева. І називається вона, ця потреба бути задоволеною своїм життям. І вона найголовніша, і вона навіть не гілка, вона корона, бачите? І на неї працюють всі інші. Бачите, стрілочки туди йдуть. Всі інші працюють тільки на неї, бо все, що ми робимо в житті, закохуємось, народжуємо дітей, вивчаємо буддизм або інші філософії чи концепції, Ми можемо реалізовувати проекти, будувати будинки. І навіть коли ми їмо, гуляємо, займаємось сексом, все це заради того, щоб задовільнити цю потребу. І навіть всі ви, хто прийшов, прийшов сьогодні на цю конференцію, ви свідомо чи підсвідомо шукаєте відповідь на це питання. Як зробити так, щоб моє життя мені ще більше подобалось? І коли ця потреба закрита, життя тоді не відчувається як марафон без фінішу. Відчувається зовсім по-іншому. І давайте підведемо підсумки, чим унікальна ця система. Ну, по-перше, ви все життя бачите, як на долоні на одному ар-, на одному аркуші. По-друге, в будь-який день легко ви можете перевірити, які потреби у вас вже закриті, а які ні, за допомогою тієї діагностики, яку я вам приготувала. Вам треба буде після цього ефіру написати мені в директ слово вісім, ну і підписатись. Я сподіваюся, що ви всі підписані на мене. Як хто ні, швиденько виправляємо це. І а, по цій діагностиці ви можете хоч кожен день перевіряти, як там ваші справи, як ви себе відчуваєте. І що дуже круто, для того, щоб відбулися швидкі зміни в вашому житті, вам не потрібно одразу починати працювати в усіх напрямках з усіма гілками. Ви можете використовувати принцип багатовалентності. А мої студенти е, його знають як <clears throat> принцип механічного годинника. Це коли в годиннику, ви всі бачили, є так багато зірочок, і вони всі одночасно крутяться. Але якщо придивитись, то ви побачите, що запускає весь цей механізм тільки одне колесико, воно називається барабанне колесико, і це воно крутиться і тим самим запускає роботу всіх інших колесиків. І саме коли ми з вами знаходимо і запускаємо це своє колесико в нашому житті, все у нас починає дуже швидко змінюватись, дуже швидко рухатись. І якщо ви запитаєте мене, яка з цих восьми гілок є тим самим колесиком, яке за собою отак потягне, запустить всі інші, то я вам відповім, це ціль, потреба мати ціль. І запам'ятайте, з'являється ціль, туди включається самореалізація, починають відбуватися зміни і зростання, і все, все, все інші, всі інші джерела починають зливатись в одне, все, всі ті, про які ми сьогодні з вами говорили. Сьогодні ми з вами пройшли е, тільки маленьку частину. Ми познайомились загально з цією фантастичною концепцією, якою я просто закохана, я її обожнюю. І завдяки цьому ви вже можете уявити собі, як може виглядати ваша екосистема життя за принципами Ікігай.